Всім хеловчики, everybody, ви на каналі UDrive500 і наша тепер постійна рубрика «Перевірка авто», які продаються на даний момент на Авторія через сервіс CarVertical. В посиланні буде сервіс CarVertical з 20% знижкою, або пишете промокод drive50 і получаєте також 20% знижку. Отже, зараз будемо розглядати Renault Megane 2016 року. Це в нас третє покоління і виходить на спідометрі в нас 200 там з копійками пробіг. Це не важливо, в принципі, бо пробіг, скоріше всього, напевно, зійдеться, оскільки і по Авторія було підтягнуто пробіг 143 тисячі, і, відповідно, зараз відкриваючи сервіс CarVertical, ми також будемо бачити, що в 2019 році пробіг був 143 тисячі. Саме цікаве в тому всьому варіанті по перевірці, це виходить ДТП. В цього авто виходить, що 8 ДТП, 8 ДТПшок з різними сумами: 700, 400, знов 400, знов 600, знов 1100, там 166, 1200. Тобто були незначні ДТПшки, не знаю, чи то були бампера, чи то були якісь інші пошкодження. З пробігом теоретично має бути все добре, а по ДТПшкам є отакий нюанс. Так що замовляйте і наші перевірки в 20 містах України, і також посилання сервіс CarVertical з 20% знижкою. По промокоду drive500 також можете користуватися. Так що ставте лайки і працюємо по іншим машинам. Поїхали!